Дорогі браття, сестри, за цей прекрасний день, за цей ранок, за це таке прекрасне свято, що ми сьогодні маємо. Чи можемо ми сказати слава нашому Богу? Ми сьогодні вже чули про подяку, і я думаю, сьогодні багато будемо про це говорити, будемо молитися, будемо чути пісні, але чомусь, як пастор Сергій мене попросив поділитися словом, мене думки більше щось линули до плодів. І сьогодні я би хотів коротенькою думкою поділитися це. Разом прочитаємо, разом пороздумуємо, я надіюся, послужить для нас як благословення. Текст, який я буду сьогодні читати, знаходиться в 11 розділі Марка з 12 вірша. Я прочитаю пару віршів. Марка, 11 розділ з 12 вірша. А назавтра, коли вони вийшли з Вифанії, він зголоднів був і побачив здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І прийшовши до нього, не знайшовши нічого, крім листя самого, не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. І 20-й вірш. А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохло від кореня. А пару тижнів тому я на роботу їхав зранку, і я часом включаю собі Audio Bible, пару розділів, слухаю, як їду. І якраз цього дня я прослухав Євангелію Марка, і якраз 11 цей розділ. Я пам'ятаю, знаєте, буває таке часом, що не перший раз ви чуєте, не перший раз читаєте, але чомусь увагу ви можете звернути по-особливому. І цього ранку я як прослухав це місце, мене щось дуже воно, я не знаю, чи стривожило, чи як правильно сказати, але я задумався над цим трохи. Чому? У мене якесь таке було відчуття, можливо, неправильно так сказати, бо це ж Ісус це зробив, і є причина. Але було якесь таке питання: Ісусе, чому? Якось таке відчуття, що якось несправедливо Він поступив з цим деревом. 13-й вірш закінчується такими словами: «Не пора, бо на фіги була». Я думав, ну як це якось логічно, воно не складається мені, як це так, що не була пора, а ти взяв і прокляв це дерево. Я не знаю, чи можу так правильно якось пояснити, як я відчував, але, наприклад, в мене є син, йому 4 роки. Якби я його попросив, сказав: Нейтан, помий мені машину. Він би згодився, він дуже любить шлангом гратися, ви йому дайте шланг, він буде цілий день поливати. Чи машину помив би, я не думаю. Якби я вийшов через півгодини, через годину, я думаю, що навіть якщо він трошки там намилив, трошки змив, вона, напевно, не була повністю помита. Чи було мені б справедливо на нього розсердитись, розгніватись, сказати, що ти не помив машину? Я думаю, що, знаєте, використовуючи ці слова, я би сказав, не його час ще. Він не може всього достати, він не знає, як все зробити. Не було справедливо мені. І вертаючись назад до цього місця, в мене щось подібне було. Ісусе, ну чого ти ж прокляв це ж дерево? Це ж не була пора на фіги.
Але як я трошки вернувся назад до цього слова і готувався до цього служіння, я почав трошки більше там розкопувати, шукати, старатися трошки зрозуміти, от, яка тут є суть, що можна взяти. І видно, я, знаєте, мало дуже знаю про фігове дерево. Наш брат Руслан, може, більше знає, може, інші тут є брати і сестри, якщо ви займаєтеся садівництвом. Я не дуже до цього, може, десь в майбутньому буде таке, зараз пробував, щось не дуже береться. І що я вивчив сам? Це, що я читав, може хтось вже в житті це навчився. Я вивчив це, що фігове дерево, як появляються листя, то в той самий час десь появляються ці плоди. Може десь чуть-чуть щось перше, чуть-чуть друге, але якщо вже дерево обкрите листями, як тут ми читаємо, що Ісус побачив, воно вкрите було листям. Знаєте, логічно так сказати, що там має бути якийсь плід. Може, воно вже не повністю ще дозріло, може, не все воно ще готове їсти, але має щось там бути. І Ісус, знаєте, був голодний, побачив це. Я тепер розумію трохи, чого він не просто думав, а він як то очікував, що там має щось бути. Але як підійшов до цього дерева, він почав розглядати, роздивитися, шукати. І що сталося? Розвертається він, іде назад голодний і з порожніми руками. Друзі, яка була проблема з цим деревом? Це не була проблема тим, що воно занадто швидко так розцвіло. Проблема в тому, що воно мало таке зовнішній вигляд, нібито там є якийсь плід. Але як дійсно прийшов Ісус, як ми вже казали, ближче подивитися, не було. Здалека, з дистанції якоїсь, не можна це побачити. Ці фігові плід, знаєте, він не самий більший, він трохи зливається так з кольором цього дерева. Але якщо є там листя, то, знаєте, то є якесь таке, як кажуть американці, expectation. Ми вже очікуємо, що там має якийсь бути плід на цьому дереві. Павло, як писав Галатам в 5 розділі, він закликав їх, щоб ходити. Він казав до них: ходіть за духом, walk in the spirit. Знаєте, оказується, що ми можемо ходити також за, як то сказати, ну, те, що ми хочемо для тіла, задовольняти наше тіло. І воно також буде якісь приносити плоди. Він там теж перечислює, які вони є, як виглядає, що там і завість, і знаєте, якісь сварки, і так далі, і так далі. Воно також приносить якісь свої плоди. Але якщо ходити духом, він закликає нас, щоб ми приносили плід духовний. І який це плід? Я не буду там читати, але ми знаємо, в 22-му, 23-му вірші він перелистує їх. Він каже, там любов і радість, мир, довготерпіння і так далі, і так далі. І дуже цікаво, 23-й цей вірш, він закінчує такими словами, каже, закону нема на таких.
Закону немає таких. Знаєте, я якось ніколи на це дуже так увагу не звертав, але дійсно, яке це, ну, яка глибока там правда в цих словах? Ну, не можна закону якогось на папері чи там на якомусь камені вибитому, знаєте, описати, як любити. Не можна такого зробити. Ну, як ми будемо, наприклад, якою міркою ми будемо це міряти? Або довготерпеливість? Як ми будемо знати, чи хтось до закону цього досягнув, чи ні? Воно просто закону для такого немає. Воно десь має бути в нас всередині, десь має, знаєте, нас міняти зсередини, щоб воно приносило на зовнішність. Але воно духовне, воно десь нас перемінює глибоко в нашій душі. Ми є віруючі, ми є християни, ми нового заповіту, як записано в Біблії, що, знаєте, ми не живемо під законом, що кінець закону – це є Христос. Але цікаво, що якщо ми будемо жити таким життям, приносити духовні плоди, то і в якійсь мірі ми також будемо виконувати закон. Бо Ісус сказав, що закон, може так сказати, підсумовувати дві таких важливих є речі. Люби Бога свого і люби ближнього свого. І дійсно, якщо ці плоди, любов і так далі, вони будуть проростати в нашому житті, то ми будемо і виконувати закон. Друзі, Бог нас не створив на цій землі, щоб ми просто ходили і дихали. Він хоче і має таке, так як до цього фігового дерева, Він очікує, що ми будемо приносити якісь плоди, що ми будемо useful, що ми будемо корисні для Його і для Його царства. Я не хочу, знаєте, створити сьогодні якусь таку, як це сказати, картину чи ситуацію, що я тут стою зверху і всім вам кажу, як вам треба ці плоди робити. Часто проповідники, як виходять, і вони кажуть, знаєте, перше всього це слово торкається мене. І дійсно воно так сьогодні є. Я розумію, чого люди так кажуть, бо як починаєш трошки більше думати над цим, читати, сам розумієш і бачиш свої недостатки, що дійсно, Боже, я не такий всюди, я маю свої якісь недостатки, я маю багато в чому ще зростати в моєму житті, і воно так дійсно є сьогодні. Так що я не хочу якось це просто проповідувати для кожного з вас. Я хотів просто поділитися цим, щоб кожен з нас взяли якийсь коротенький момент сьогодні і задумались над цим, і осудили свою ситуацію кожен для себе. Моя надія тим, що кожен з нас ми можемо осудити це добре. Але знаєте, що я замітив? Що життя, воно швидко минає, дуже, дуже швидко воно проходить. Мені недавно 31 років стало, може, ви дивитесь і думаєте, і кажете, ой, добре, якби мені було 31, ти ще молодий, дякую, я приймаю, я також думаю, що я ще молодий. Але я одне також розумію, що мені вже не 20. І як я не раз жінці своїй кажу, що так швидко життя, от від 20 до 30 моє життя так швидко якось пройшло. Мені кажеться, від там, з перших років там, до 20 воно набагато довше якось тягнулося. А від 20 до 30 воно так швидко пройшло, що тяжко просто мені з цим якось согласитися. В мене таке відчуття, що я тільки недавно закінчив коледж, а воно вже майже 10 років пройшло. Таке відчуття, що я недавно з додому приїхав з жінкою, з нашим самим старшим, а йому вже сьогодні 4 роки. І це якась така, знаєте, маленький приклад. Я думаю, ви всі таке саме відчуваєте. Я пам'ятав, нараз мама мені особливо казала, що вона пам'ятає, як вона недавно тільки в школу ходила і так далі. І як дитина, якось не розумієш, але як старший стаєш, то дійсно розумієш, якось кожен рік, як приходить, як швидко час біжить. Друзі, ми всі хочемо жити, знаєте, таким довгим, насиченим життям. Я думаю, ми всі хочемо прожити там 90, 100 і так далі років, але ми не знаємо, скільки Бог нам дасть. Чи Бог нам дасть 50, чи Бог нам 90 років. Життя швидко минає, і воно і так мине. Сьогодні, знаєте, я вертаюся до нашої теми, ми святкуємо свято жнив, і ми дивимося, тут є всякі плоди. Воно добре і воно дуже важливо в нашому житті також. Треба нам якось годувати наше фізичне тіло, треба якось, щоб нам хватало і енергії, і сили, і так далі. Але, друзі, я думаю, що воно, ви розумієте, так, ми ще на цьому місці, що воно в нашому духовному житті, для нашого духовного чоловіка ще навіть більше потрібна ця тема. І сьогодні моє питання для кожного з нас, що я хотів просто залишити, щоб ми роздумували, як ми будемо далі і слухати про вдячність, і дивитися на ці плоди. Це що я сьогодні сію? І чи є якісь плоди від цього? Чи я бачу якісь плоди? Я думаю, що цим питанням ми можемо щиро сказати, так, Боже, є якісь плоди. Знаєте, може я недосконалий, але я бачу, що Бог десь міняє мене, що Бог десь якийсь мій характер трохи, як кажуть, шліфує, робить такий більше smoother, як кажуть американці. Але, друзі, якщо, можливо, ми сидимо сьогодні і не можемо це сказати, я хочу, знаєте, моє бажання, щоб Бог сьогодні запалив кожне наше серце. Я не кажу це, щоб сьогодні, як сказати, розчарувати нас. Але моє бажання, наоборот, я хочу підбадьорити кожного з нас. Друзі, сьогодні Бог нам дав ще один день. Сьогодні ми є живі. І якщо є щось не так в нашому житті, якщо ми щось бачимо, сьогодні є можливість його змінити. Бог нам дав день, Бог продовжив наше життя. Так що, друзі, моє просто заклик сьогодні, давайте не будемо витратати, давайте не будемо тратити його, давайте будемо шукати Бога, давайте будемо жити життям, яким нас закликає Слово Боже, щоб ми приносили ці духовні плоди. Я думаю, як ми будемо так робити, так жити, так стремитися до цього, то дійсно Боже ім'я, воно буде благословенне, а Божа благодать буде діяти в нашому домі, в нашому житті, в нашій церкві і так далі. Нехай Бог вас всіх благословить, йому нехай буде слава. Амінь.